Доброго дня всім! Сьогодні ми підготовлюємо двері скритого монтажа під пофарбування і будемо фарбувати. Ми використовуємо скотч, обклеїмо металеву частину дверей скотчем фірми H P X. Бачите, так акуратненько. Проклеюємо, давимо на цю частину, на цю частину, а потім беремо ножик, бажано нове лезо, і прорізаємо. І акуратненько пальцем проходимо. Якщо використати простий скотч, утворюються такі штучки. Тобто фарба відходить з дверей. Тобто бажано делікатний. Тоді немає таких проблем.